Казочка, вівчар пан, його внук та бичок. Був не був, та кажуть люди, що був. Дуже багатий пан дідич. Мав він плохоумного внука. Нічого той пан не любив, лишень свого внука. І ніяк не міг знайти слуги, який би чогось навчив малого. Не раз пан привозив слуг, але більше як тиждень ніхто не міг у нього втриматись. Вже, може, й сотий раз їде пан у далеке село слуги шукати. Бачить, хлопець пасе вівці і співає. Під'їжджає пан ближче, питає Чого, хлопче, співаєш? Аби не плакати, пане. Чи не пішов би ти до мене на службу? Та я на службі. Чужі вівці пасу. А що тобі платять, та що багач платить, привезе мамі дров на зиму, а я за це мушу йому ціле літо вівці пасти. Я тобі заплачу більше, сідай зі мною, то хоч щось побачиш, ти, певний, міста ще не бачив. Не був ще в місті, але я без маминого дозволу не поїду. А де твоя мама? Вон в тій хаті поїхав пан до його матері і каже, Газдине, пустіть свого сина на службу. Він буде в мене пасти вівці, телята, з моїм онуком бавитися, а я добре платитиму. Кажете, він за фіру дров літо пастушить. Та так, я вам дров привезу, не одну фіру, та ще й мій слуга нарубає. А сина, давайте мені на службу. Пан нащебетав, а жінка й повірила і відпустила хлопця. Привіз, дідич, його додому і посилає худобу пасти. Пане, каже новий слуга, буду вам і вівці, і коні, і велику худобу, все буду пасти. Але купіть мені сопілку, бо без сопілки я не можу бути пастухом. Го го, чого захотів, сопілки? Я на сопілки грошей не маю. Іди собі, та й по вербах, шукай сопілки. Та з верби, пане, погана сопілка, а що я тобі зроблю? Не допросився в пана сопілки, пішов, знайшов ліщину, мучився, мучився, викрутив з неї сопілку. Зробив ще воронки. Ой, як виліз на стриг, як заграв, а той панук онучок прибігає та й каже Чуєш, Іване, навчи мене грати. Скажи панові, най моїй матері дров привезе, тоді навчу. Малий побіг, а дідич каже, що не втечуть дрова, хай почекає. Просить малий навчитись. Добре, погодився Іван. Клади пальчики на воронки, перебирай ними і дуй у сопілку. Панич дує, перебирає, а музики нема. Мучиться Іван з малим цілий день, а дідич стоїть унизу та й слухає, як слуга вчить його онука. Набридло Іванові та й каже він Хоч ти дідичів онук, але такий дурний, як той цап на мості. Я би скоріше корову танцювати навчив, ніж тебе на сопілці грати. А пан, коли вчув це, підлазить по драбині на стрих та й питає, Що ти, Іване, сказав? Та кажу, що я би скоріше корову навчив танцювати, ніж вашого онука на сопілці грати. А бочка міг би навчити, міг би й бичка. Знаєш, що, Іване, каже пан. В мене є бичок, який має вже два місяця. Навчи його танцювати, тобі добре заплачу. Ой, пане, ви обіцяли мені за службу платити досі ще. Моїй мамі дров не завезли, а вже зима йде. Я тобі гроші дам. Ви мені, пане, дайте того бичка додому і гроші дайте. Бери, Іване, бичка й гроші. Але коли я буду знати, що мій бичок танцюрист, я прийду і скажу, коли вам їхати по танцюриста. Добре. Взяв Іван гроші, взяв бичка, пригнав додому, потримав до зими, а взимку відвів на ярмарок і продав, каже матері. Будемо класти хату. Я маю гроші, то треба їх у рух пустити. Побудував Іван хату. Але треба чогось і до хати, приходить навесні до дідича. Добрий день, пане, добрий день Іван. Що там мій бичок робить? Го го го, пане. Бичок і танцює, і до школи ходить. Та що ти кажеш, Іване? Те, що чуєте, пане, треба грошей. Пан почухав голову та й дав калитку грошей. А як далі буде, Іване? Та так буде, пане, що навчиться він читати, писати, а я прийду і скажу, щоб ви приїхали в нього екзамени приймати. Ой, добре, Іване! Іван купив собі поле за ті гроші та й сміється. Тепер, мамо, будемо жити, як пани. Але минув рік. Треба йти до пана. Питає дідич Іване. Що там мій бичок робить? Го-го, пане, бичок вчиться на суддю. Треба йому на два роги дві шапки. Треба четверо чобіт, треба великого плаща, треба вбрання нового. Зима ж іде, пане. Йому соромно в будь-якому вбранні ходити. Каже пан, ох, як він мені дорого коштує. Але ви, пане, будете мати свого суддю. Та добрий, Іване, дав пан нову калитку грошей. Минуло три роки. За цей час Іван перебрався з села до міста, купив собі каменицю, оженився, вже жінку по підруку водить. А в тім місті був суддя бик. Приходить Іван до пана. Та й пан питає про свого бичка. «Поздоровляю вас, пане, каже Іван, він уже не бичок, а суддя бик. А таки зробився, що й не пізнаєте. Запрошую вас приїхати завтра на сніданок. Але до нього, пане, тепер треба стукати у двері. Ой добрий Іване, розказав Іван, де мешкає суддя. І пішов собі з жінкою на прогулянку. Другого дня дідич приїжджає до суді бика, постукав. Бик відчиняє двері, а дідич видивився, що з його бика зробився такий пан. Ну, що ти бицю мій тут робиш? Що їсти тобі тут дають? У мене тебе сінце їв, січку. Суддя бик, як закричить. Поліція, шандарими, арештуйте його, він якийсь помішаний. Пан розсердився та яку лупить суддю. Йой, бицю, ти мої пальчики сосав, а тепер хочеш мене арештувати, а потім пан. Сунь головою, давай втікати по сходах, аби не заарештували. Так Іван з паном розрахувався.